Звичайно, хотів би побажати перемоги нашої, це перш за все. І, звичайно, після оцих всіх розрушень, щоб все місто наше відбудувалося, було гарно, було неначе як троянда, квіти як розцвітають. От щоб воно таке було. Воно таке і є, але щоб ще було краще.
Чтобы, наверное, в этот день не стреляли. Вот прям вот не надо стрелять, хватит.
Я бажаю Нікополю процвітання.
Щоб він був таким же затишним, невеличким, спокійним, дуже доброзичливим містом.
Я хотіла би мирного неба насамперед. А ще хотіла би, щоб наші нікопольчани поскоріше вертались додому.
Щоб ніколи над нами не звучали оці звуки, які ми кожну ніч чуємо, щоб було тихо, спокійно, щоб люди могли в спокійному місті жити. Саме головне, щоб задоволення люди отримали від розквіту нашого міста.
Мені жалко те, що зараз у нас таке красиве і уничтожають. Оце мені жалко. Дай Бог, щоб от це все кончилося як можна краще. В нашу пользу.
Хочеться побажати нашим дітям, щоб вони мали змогу завжди у нашому місті бути захищеними.
Віри в майбутнє, якихось своїх досягання мети своєї та щоб ця мета працювала на благо цього міста.
Красавець. Я кажу, як прийду, це гляну. Просто я не знаю, замечательный. Очень красивый, и я довольный, что я живу в таком хорошем месте. Это мій любимый город, я ні на що не поміняю.
Я тут живу декілька місяців. Дуже приємне враження залишається від цих днів, які я тут прожила.
Тут свіже повітря.
Тут, да, тут более свежий воздух, чем в других городах больших.
Так, тут тихо. По-домашньому.
Атмосфера своя.
Так. Друзі.
Родня.
Так.
Нікополь в Україні – це столиця закатів. Найкращі закати у всій Україні.
За красу його. Красу, водосховище, пляжі, за району це весь, який є. Все, вся краса.